Зеленський рухається в бік корупційного авторитаризму. Так голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін прокоментував оголошену йому підозру.
Тепер про моє кримінальне переслідування і ну, ще цілого ряду критиків і викривачів. Це теж значно менші, друзі, значно менш важливі насправді, ніж БЕБ і законопроекти кроки. Але це теж кроки в бік корупційного авторитаризму. Чому? Бо тут, от ще раз, я так, я дуже хочу помилятися, але тут це або Зеленського бажання, або когось, прям, кого він дуже слухає, на прикладі кількох показати, що вони можуть зробити з ким завгодно, що завгодно, бо їм так хочеться. Догнать, наказать, загнать. В Україні так не працює, друзі.
Як відомо, минулої п'ятниці Держбюро розслідувань провело обшуки в голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Слідчі заходи відбувалися просто у військовій частині в Чугуєві, куди нещодавно перевели чоловіка. І обшуки також провели в будинку, в будинку Віталія в Києві. Слідчі вилучили мобільний телефон та комп'ютер дружини, а ще планшет і телефони його дітей віком сім та десять років. І Віталій Шабунін – це український громадський діяч, блогер і активіст у сфері антикорупційної діяльності. В дванадцятому році разом з Дар'єю Коленюк він заснував громадську організацію «Центр протидії корупції», де зайняв посаду голови правління. Під його керівництвом Це Пе Ка лобіює запровадження антикорупційного законодавства та контролює державні закупівлі. Мер Києва Віталій Кличко засудив обшуки та підозру голові Це Пе Ка Віталію Шабуніну від Де Бе Ер. Він написав, що зараз припинення, затримання та арешти проводять під прикриттям воєнного стану. І все це нагадує як зведення рахунків з політичними опонентами, представниками місцевого самоврядування, критично налаштованими експертами, журналістами та активістами. Із засудженням обшуків у Шабуніна виступила і партія «Голос», і заяву оприлюднив в своєму телеграм-каналі народний депутат Ярослав Железняк. Партія наголосила про наявність ознак політичної розправи, і парламентарі закликають владу зупинити незаконні дії правоохоронних органів та надати публічні роз'яснення. Ситуація навколо, е, публічне роз'яснення ситуації навколо тиску на Шабуніна та його родину. Водночас Європейська солідарність вимагає перезавантаження Держбюро розслідувань. Там також заявили, що справа Шабуніна – це політична розправа над критиками влади.
Ну і нагадаю, що Д Б Р офіційно повідомило про підозру Шабуніну за буцімто ухилення від військової служби та шахрайство. За даними слід... слідства, підозрюваний нібито систематично ухилявся від проходження військової служби та без законних підстав використовував транспортний засіб для призначення, призначений для потреб Збройних сил. І також задокументовано факти буцімто отримання ним щомісячного грошового забезпечення в розмірі п'ятдесят тисяч гривень, попри фактичну відсутність у військовій частині, наголосили в Д Б Р. Віталію Шабуніну загрожує до десяти років позбавлення волі в разі, якщо його провину доведуть.